Назовіть один воєнний об'єкт, який Росія знищила за останні половини. Ви ж по людям стріляють по Києву. Американцям давати гроші в обмін... А мені весело, до речі, мені смішно, мені подобається. Мені подобається, що двох клоунів ми заставили грати в нашу гру. Общаться про політику. Два веселих клоуна вже горять і розказують о том, как Україна бомбить. Ци плачуть уже, що ти плачеш. Ты ж смеяться должен. Че ты плачешь? Ну не пла. Я не знал, что ты такой чувствительный. Я не знал. Sorry, sorry, ой, ой друзья, и выбачьте, дымить я, я, я зачепы. Мне здається, в него слезки идут. Слезки, да не злись, не расстраивайся, чувачочек. Выпи, выпи. Да, да, да. Смотрите, как он загрелся. Про душную политику. А что там про душную политику? Смотри, смотрите, веселые сидели. Смотрите, какой не плачь, не плачь.